Ходімо, покажу цікавий та зовсім не туристичний маршрут Львовом, який приведе нас сюди. Починається він від Порохової вежі та простягається вулицею Миколи Лисенка. Це відомий український композитор, який є автором духовного гімну України. Праворуч бачимо один з плоских будинків Львова під номером десять. Та рухаємося далі до червоної огорожі, за якою знаходиться дуже цікава будівля колишнього стрілецького товариства. Саме тут у Львові був перший кегельбан та парк культури. За нею знаходиться будинок під номером двадцять сім, в якому збережені розписи на стелі. Милуємося ними та рухаємось далі. І бачимо будинок, який створили для колишніх бурси та бібліотеки Народного дому. І майже навпроти нього бачимо під номером тридцять три нещодавно відреставровану кам'яницю з трояндами. Якщо буде відчинено, то вам пощастить побачити ось таку красу. Далі рухаємось ще трохи прямо та натрапляємо на церкву святого Івана Златоустого, яку збудували в кінці дев'ятнадцятого століття найвідоміші львівські архітектори того часу. Доходимо до кінця вулиці Лисенка та повертаємо праворуч. І рухаємось вниз, допоки не побачимо жовту будівлю колишнього інтернату студенток вчительської семінарії. За нею повертаємо ліворуч та потрапляємо до одної з найгарніших вілл Львова. На цій вулиці є також багато інших неймовірно цікавих будинків. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи хотіли би ви бачити більше таких маршрутів Львовом.